Вітаю вас в студії Другого каналу. Ви в об'єктиві з Мар'яною Підковською. Ми вже традиційно говоримо про правоохоронців, якщо їх ще можна сьогодні так назвати. І говорити про те, що сьогодні відбувається в країні, вкрай непросто, але ми спробуємо це проаналізувати. Тема нашої програми сьогодні звучить так: чи можна добитися правди в суді? У нас в студії сьогодні Марта Шевчук, це адвокат юридичної консультації Галицького району міста Львова. Вітаю вас, Марто. Та Андрій Дідух, це приватний адвокат.
Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, чиї права насамперед сьогодні таки порушуються і що взагалі відбувається з такої точки зору правової в Україні? Пане Дідух.
Ну, в першу чергу я б, звичайно, хотів висловити своє співчуття всім загиблим, тому що на ранок їх налічується вже більше ніж 10 осіб. Тому це є велика втрата для України, для громадян і загалом для суспільства. Але якщо виходити з того, <clears throat> чиї права на даний момент порушуються, то звичайно, що держава, зокрема правоохоронні органи, проявили своє невміння працювати не лише в мирних протестних акціях або в пікетах, але й коли йде будь-яке загострення. На жаль, йде повна ескалація влади, повне порушення і нівелювання усіх прав громадян, як з боку органів державної влади, так з боку судів і правоохоронних, правозахисних органів.
Немає зараз правоохоронних органів у нас в Україні таких, які б захищали.
Фактично правоохоронні органи, які б захищали у спосіб, передбачений законодавством України, населення нашої держави, тобто усіх людей, які не лише громадян, а усіх, які перебувають на території України, на жаль, зараз такого органу не існує, оскільки він проявив повну свою бездарність і свавілля в тих подіях, які проводяться останні декілька місяців.
Пані Шевчук, ви погоджуєтеся з тим?
Так, звичайно, як вже ми встигли помітити станом на сьогоднішній день, працівники правоохоронних органів сьогодні фактично є елементом репресивної системи і, власне, основним інструментом терору, який здійснює влада стосовно українського народу. І працівниками правоохоронних органів здійснюється масове зловживання владою, неправомірне застосування сили, а також спецзасобів та зброї до мирних демонстрантів. Крім цього, грубо порушуються конституційні права та свободи громадян України і масово вчиняються очевидні злочини, такі як катування, мордування людей, а також знущання фактично над ними.
Є факти, ЗМІ транслюють щоденно, що щодоби те, що відбувається на Майдані. Всі ми бачимо, що дійсно правоохоронці застосовують силу і вогнепальну зброю. Чому, на вашу думку, так себе поводить влада, яка у якої сьогодні вигляд, що буцімто ми нічого не знаємо, ми нічого не бачимо, ніякої зброї на Майдані нема. Що це, як це можна взагалі прокоментувати і хто за це має нести відповідальність? Пан Дідух.
На мою думку, влада себе поводить таким чином, оскільки вона боїться втратити усе те, що вона має, і знає, що якщо система влади зміниться якісно в сторону Європи, звичайно, усі чільники українського уряду і, зокрема, керівники української держави будуть притягнуті до відповідальності не лише кримінальної, але й будь-якої фінансової чи дисциплінарної. Тому є значні побоювання і в хід ідуть усі можливі сили і засоби.
Пані Шевчук, до вас запитання. Чи можна дочекатися якоїсь допомоги від західних країн, від Європи, так? І якою ця допомога може бути в правовому полі? Чим нам може допомогти Європа закономірно зараз в тій ситуації, що відбувається? Обмеження санкцій, можливо?
Власне, ну, санкції в даній ситуації будуть дієві, але більш дієвим було би створення, так вже було ініціювання з керівника комісії Ради Євросоюзу стосовно створення відповідних комітетів на підставі трьохсторонньої згоди. В цьому комітеті будуть брати участь представники з боку опозиції, з боку влади і також з Ради Євросоюзу. Власне, і будуть вирішуватися питання стосовно відповідальності органів державної влади, тих самих працівників правоохоронних органів. Ось. Буде здійснюватися фактичний збір інформації стосовно тих кримінальних правопорушень, вчинених ними, і направлятися відповідно до Генеральної прокуратури, щоб було вже легше з цим працювати.
Наскільки швидкою може бути ця реакція? Тобто,
Власне, даного роду постанова про створення фактичної комісії вже була подана голові Верховної Ради Рибаку, проте він не підписав її. Ось, стосовно реакції, ну, наскільки ми бачимо, все обмежується лише пустими обіцянками, ось, виключно словами занепокоєння і так далі, ніяких дій з боку членів Євросоюзу не вчиняється. Ми дуже сподіваємося на їхню підтримку і допомогу, проте я не впевнена, що вона буде надана, на жаль.
Я б хотів доповнити, якщо можна. У мене думка з приводу допомоги Європи є Дещо критична, оскільки, на мою думку, Європа нам не в стані допомогти ніяк, окрім запровадження якихось економічних санкцій щодо очільників держави, заборони виїзду або в такому плані. Але наскільки воно буде дієве, наскільки воно зупинить кровопролиття в державі і призведе до можливості істотної, якісної зміни цієї влади, яка є зараз, я маю великі сумніви щодо цього. Окрім цього, потрібно згадати історію України. Зокрема, добу козацтва, українських повстанську армію, де Європа також проголошувала гасла з приводу підтримки українського народу і допомоги, але фактично будь-яких дій реальних не вчиняла. Тому я вважаю, що український народ має покладатися виключно на себе і не чекати будь-якої допомоги. Якщо вона прийде, добре, але якщо не прийде, ми маємо бути готові відстоювати свої права.
А скажіть, наскільки далеко може зайти Європа щодо санкцій? Багато людей сьогодні говорять, побутує така думка, що необхідно ввести миротворчі війська в Україну і якось цей конфлікт знівелювати, так, що зараз утворився. Чи має на це право Європа взагалі законодавче? І наскільки далеко вона може зайти в правовому полі щодо допомоги Україні?
Звичайно, введення військ на територію України – це питання непросте, і воно потребує обговорення в Організації Об'єднаних Націй. Але в мене є надзвичайно великі сумніви, а швидше сказати, що я думаю, що цього ніколи не відбудеться, що сюди ООН веде війська, оскільки Європа не зацікавлена в винесенні внутрішнього питання України на міжнародний рівень, тобто міжнародної агресії. Тому що якщо будуть введені сюди війська ООН, звичайно, Російська Федерація також буде захищати, так би мовити, своїх громадян, російськомовних громадян, які нібито є прихильними до неї. От, і тоді вже почнеться міжнародний конфлікт. Європі це, звичайно, є невигідно. На мою думку, Європі більш вигідно є внутрішній конфлікт, ніж, звичайно, зовнішній. І вона більше би схилилася до, можливо, на мою думку, до того, щоб Україна приєдналася до Митного Союзу, ніж щоб були якісь серйозні військові дії з боку Європи, Росії і інших країн. Тобто це є ні для кого не вигідно.
Пані Шевчук, що для України зараз простіше? Дійсно здатися, приєднатися до Митного Союзу, чи все ж таки сподіватися на якусь допомогу від західних країн?
Ну, західні країни на даному етапі прийняли позицію мовчазливого спостерігача. І я думаю, на даному етапі сподіватися все-таки якихось активних дій з їхньої сторони по захисту українського народу чи вжиття певних і відповідних мір є даремним. Нам потрібно виключно сподіватися на наші сили.
Сьогодні багато людей бояться звертатися до правозахисників через переслідування, якісь репресії. Чи зверталися до вас активісти Майдану за час Єврореволюції і які були скарги?
Так, до нас, Галицького адвокатського об'єднання, були заяви даного роду.
Львів'ян саме?
Це львів'яни. Ось, проте кримінальні правопорушення мали місце в інших областях. І, власне, ми ці заяви направили за належністю. Тобто, у випадку, якщо ви є потерпілою особою від неправомірних дій працівників міліції, вам необхідно подати заяву, в якій повинно міститися ваше ім'я, прізвище по батькові, а також стислий виклад обставин даного кримінального правопорушення, ну і відповідна дата. Дану заяву ви подаєте за місцем вчинення кримінального правопорушення до відповідного органу досудового розслідування. Дана заява підлягає реєстрації протягом 24 годин. Це вноситься відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У випадку, якщо дана заява не буде зареєстрована, орган, до якого ви з'явилися, несе за це відповідальність. Ось. Після чого фактична реєстрація даної заяви є початком досудового розслідування. Досудове розслідування може тривати залежно від складності кримінального провадження мінімум 2 місяці. Це кримінальні правопорушення невеликої та середньої тяжкості, ну і 6 місяців – це за тяжкі, особливо тяжкі кримінальні правопорушення. Ось, якщо ваше кримінальне провадження було відкрите, проте протягом здійснення досудового розслідування не було проведено відповідне коло процесуальних дій, а саме, якщо ви є потерпілим і вам заподіяно тілесні ушкодження, ви маєте право подати клопотання про проведення судово-медичної експертизи. Ось, у випадку, якщо дана судово-медична експертиза проведена і встановлений факт нанесення вам тілесних ушкоджень, після цього має місце, скажімо так, складення обвинувального акту, який направляється до судових органів. Проте, якщо є відмова у відкритті Якщо є закриття, постанова про закриття провадження, то вона може оскаржуватися слідчому судді протягом 10 днів з моменту вручення копії даної постанови. Слідчий суддя зобов'язаний протягом 5 днів розглянути даного роду постанову слідчого і відповідно прийняти відповідне рішення. Якщо рішенням слідчого судді постанова буде залишена без змін, тоді в такому випадку ви маєте право оскаржити апеляційний суд дане рішення слідчого судді протягом 5 днів з моменту оголошення цього рішення. Ось, на жаль, рішення вже апеляційного суду не підлягає оскарженню касаційній інстанції. Відповідно, на даному етапі є вичерпані всі заходи національного захисту громадян України. І тут вже відкрита пряма дорога, прямий шлях до звернення до Європейського суду з прав людини. Дане звернення може здійснюватися протягом 6 місяців з моменту оголошення рішення суду відповідної інстанції. Ось, в нашій практиці України вже є заява до Європейського суду з прав людини, в якій вказано про те, що до громадянина України були застосоване катування, обмеження прав і свобод, обмеження свободи на мирні зібрання.
Це активіст Євромайдану?
Так, це активіст Євромайдану. Ну і, власне, даного роду заява була подана 28 січня 2014 року, і вже 1 лютого 2014 року вона визнана пріоритетною в Європейському суді з прав людини. Тобто даного роду провадження буде розглядатися в скорочені терміни. І вже до уряду, українського уряду поступило звернення про те, щоб вони надали свої пояснення по факту вчинення незаконних дій працівниками правоохоронних органів.
Пане Дідух, до вас запитання. Чи дійсно можна добитися правди в суді за кордоном, в європейському, так, якщо всі національні засоби вичерпані, коли українська Феміда не допомагає, не стає на захист народу? Чи дієвіше працюють закордонні суди?
Я б хотів сказати, <clears throat> в першу чергу, з попереднього запитання з приводу побоювань учасників акцій протестних звертатися до правозахисників. Хотів би наголосити і звернути увагу усіх, що побоюватись, звертатися до правозахисників, зокрема юристів, адвокатів, в даному випадку потрібно звертатися в першу чергу до адвокатів, оскільки вони мають право представляти інтереси особи саме в кримінальних справах. Потреби немає, оскільки адвокати вони не є ні підзвітні, ні підлеглі будь-яким державним органам чи силовим структурам. Адвокати нададуть вичерпну і якісну консультацію з приводу того, як краще в той чи інший спосіб кожен потерпілий може захистити свої права. Щодо європейського правосуддя, звичайно, воно є набагато в рази більш якісне, ніж правосуддя в Україні, оскільки воно є прозорим, всебічним, об'єктивним і зазвичай обґрунтованим.
Чи є вже якісь випадки перемоги українців, тобто в європейських?
По питаннях даної ситуації, яка відбувається на даний час в Україні, тобто по питаннях репресій, порушення прав з приводу участі в протестних акціях Євромайдану, будемо так говорити, на жаль, поки що ще немає, оскільки досить мало часу ще минуло. Але загалом практика звернення до Європейського суду є досить позитивною. Якщо правильно складена заява, є, між іншим, в інтернеті можна скачати бланк, як на сайті Європейського суду, так і на будь-якій правозахисній організації мають свої сайти, можна скачати бланк, його досить просто заповнити. Потрібно людині обґрунтувати, які права людини саме були порушені органами державної влади. І ці порушення будуть розглядатися Європейським судом. Але при цьому слід наголосити на тому, що для того, щоб звернутися до Європейського суду, особа має вичерпати усі можливі засоби захисту на території України в даному випадку.
А якщо тягнуться суди дуже довго роками, що тоді робити? Чи має людина право швидше якось апелювати до іноземних?
Виходячи знову ж таки з ситуації, яка склалася на даний час, враховуючи те, що звернення по великому рахунку до суддів правоохоронних органів з заявами про притягнення винних працівників міліції або Беркуту в побитті, нанесенні тяжких тілесних або середньої тяжкості ушкодженні здоров'ю, вона, звичайно, може супроводжуватися порушенням, будемо говорити так, зустрічних кримінальних справ з приводу притягнення цих ж людей до відповідальності за те, що вони брали участь в цих акціях. Тому тут питання між правозахисниками, адвокатами є досить спірне. Одні все ж таки наполягають на безпосередньому обов'язковому зверненні або проходженні усіх інстанцій в Україні, а вже після цього звертатися в Європейський суд. А інші, зокрема, в мене така думка є, що, звичайно, потрібно пробувати, потрібно тиснути на судову систему Європи, на те, щоб вона розглядала справи громадян України в даній ситуації без Проходження цієї всієї процедури на території України, оскільки зрозуміло є, що усе це або затягнеться на роки, або призведе навпаки до погіршення стану потерпілого, оскільки він може бути заарештований і притягнутий до кримінальної відповідальності зовсім безпідставно. І потім, перебуваючи вже в слідчому ізоляторі або вже за межами позбавлення волі, якщо буде притягнутий до кримінальної відповідальності, йому буде набагато важче захистити свої права. А також слід наголосити на тому, що Європейський суд, він не скасовує рішень українських судів. Тобто, якщо людина притягнута до кримінальної відповідальності, вона не може бути звільнена від неї. Можуть бути тільки визнані неправомірними дії органів державної влади щодо розгляду даного питання, по якому вона притягнута до кримінальної відповідальності.
Які покарання передбачаються?
Європейський суд передбачає покарання у вигляді фінансових стягнень на користь потерпілої особи або тої особи, чиї права порушені. Знову ж таки, іншу відповідальність кримінальну передбачає інший суд, це є Міжнародний кримінальний суд або так званий Гаагський трибунал. Там є інша зовсім процедура звернення, процедура розгляду і, відповідно, покарання самого.
Пані Шевчук, про Гаазький трибунал поговоримо. Чи мають право українці туди звертатися сьогодні в цих випадках, що відбуваються на Майдані, і наскільки він є дієвим?
Власне, міжнародні кримінальні суди та трибунали – це інститут, до компетенції якого входить переслідування осіб, відповідальних за геноцид, воєнні злочини та злочини проти людяності. Ось він діє на підставі Римського статуту. А даного роду статут є підписаний Україною, проте він не ратифікований. Тобто компетенція даного міжнародного кримінального суду не поширюється на територію України.
Що це значить? Ми не можемо...
В даному випадку ми не можемо, немає механізму звернення до даного суду, ось, і відповідно дієвих засобів захисту сторони даного суду, тому що він не ратифікований.
Тобто єдиний випадок – це Європейський суд з прав людини, так?
Так, це єдиний випадок. Стосовно вичерпання всіх національних засобів захисту, то тут, можливо, слід сказати і про те, що коли розглядається даного роду питання, до уваги береться, по-перше, розгляд права по суті все-таки на національному рівні і ефективність цих засобів правового захисту на національному рівні. Тобто уряд, відповідач, зобов'язаний довести, що засоби захисту на відповідній території є ефективними.
У випадку, якщо вони є неефективними, тобто є очевидним прецеденти, які вже були закріплені в національній правовій системі, і вони не залишають заявнику фактично шансів досягти позитивного результату, то відповідно можна звертатися безпосередньо вже у випадку, якщо ви є потерпілим у відповідному кримінальному правопорушенні, від відповідного кримінального правопорушення, можете безпосередньо звертатися до Європейського суду з прав людини. Так.
А зараз у нас буде невеличка перерва, і через кілька хвилин ми знову побачимося з вами в об'єктиві. Не перемикайте.